Бачите, в Україні вигадали таку штуку для хом'яків, ось таке колесо. І для того, щоб розвивати свої м'язи, вона ось тут бігає. Бачите, отак от. Зараз вона спить просто. Як виглядає наша співпраця? Ви зараз, наприклад, сидите і листаєте Reels, TikTok, Facebook, Instagram, а самі надаєте послуги або продаєте якісь товари. І ви би хотіли, щоб ва- про ваші послуги і товари ось так от, е, коли ви е, свайпали, багато людей про це знали. Я можу розповідати про ваші послуги і товари за один долар одне відео, яке я завантажу в Facebook, Instagram і TikTok. Назавжди залишаються там і крутяться. Їх можуть побачити через місяць, чи через два, через три, через п'ять, через рік. Так як в мене крутяться в рекомендаціях відео з моїми послугами або товарами, і їх люди бачать до сих пір і лайкають. Якщо ви хочете, щоб я був вашою говорящою головою, розповідав про ваші товари і послуги в будь-якому місці, але просто це буде у всіх на усах. Я відмічаю вас на самому відео або під відео, роблю опис і завантажу. Якщо вам це цікаво, звертайтесь, е, домовимося.